Уявіть собі ситуацію. Молодий хлопець домовився про перше побачення з дівчиною біля дискотеки 40-х.
Добрий вечір!
Добрий вечір, бабцю.
А що ти такий молодий хлопачка з квітками стоїть такими файними, певно, на когось чекає?
Бабцю, я зараз чекаю на свою дівчину. Будь ласка, ідіть на дискотеку, там якраз ваш контингент.
Дойду.
Давайте, давайте, давайте.
Дойду, йду, йду. Рози, білі, мої любимі з бльосточками.
Бабцю, це рози для моєї дівчини. Відійдіть, будь ласка, від мене, бо вона зараз прийде і подумає, що я прийшов на побачення з бабцею.
Йду, йду, йду. А де то зараз молодь знайомиться?
Бабцю, ми познайомились в інтернеті.
В інтернаті?
Бабцю, інтернат і інтернет то зовсім різні речі.
А та в мене є внук, а він того в той інтернет заходить, а там ті от ті сальта там.
Бабцю, в інтернеті немає сайтів, в інтернеті є сайти, розумієте?
То, а я раз заходила, а там дівки на те такі сальта роблять там, я так сміялася.
Так, бабцю, відійдіть, будь ласка, поки я вам не нахамив, добре?
Все, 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 все. Як то тебе кажеш звати Віталік, і ти чекаєш на Олю?
Так, я не поняв. Я, по-перше, нічого вам не казав. Звідки ви знаєте, що я Віталік і чекаю на Олю?
Я Оля. Я Оля Пушистая киска. А для тебе можу бути сьогодні просто Ольга Олегівна Процик.
Так, я не поняв, це що виходить? Я з вами півроку в контактах переписувався?
Та! Значить, слухай сюди, скотина. Слухай сюди. Я зараз то вам всім розкажу, як ти того любиш того всяке таке.
Не, не треба, люди ходять, бабцю, не треба.
Значить, слухай сюди, скотина, ти ще раз будеш гадити в ліфті, ти ще раз будеш малювати по стінах і бити фляшки, я всім ті фотки покажу, що ти мені того повисилав, ти придурашений, щоб всі знали, що за придурок живе в нашому під'їзді. Ти поняв?
Я поняв, поняв, поняв.
Ти поняв? Поняв? І попробуй сьогодні в 10 вечора не прислати мені в контакти смайлік. Платний смайлік.
Добре, добре.
Квітки віддав і запросив на танець Ольгу Олегівну Пушистую киску. I love you, я тебе кохаю, я тебя люблю.